Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарних результатів для розмноження з допомогою живців любимих ваших рослин. В березні ми любимо розмножувати наші любимі хризантеми. Ми їх завчасно виносимо з місця, де вони зберігалися, або ж в теплиці, поливаємо і вже тепліше стає. У березні місяці якраз гарний час для того, щоб нарізати живці і розмножувати ці рослини. Ну що ж, давайте розглянемо сьогодні весь місяць і розглянемо на місяць березень аграрний гороскоп нарізання та укорінення живців рослин на березень 25-го року. Перший гарний такий період у нас 3 березня з 13:30 до кінця доби, 4 березня всі 24 години, 5 березня з 0 годин до 12 години дня. Козоріг, спадаючий місяць, гарний час 23 березня з 4 години ранку до кінця доби, а 24 березня з 0 годин до 16:30. І ще у нас до завершення місяця є один період. Це коли вже завершиться час Гекати і місяць отримає уже силу. Це буде час 31 березня після 13 години дня і до кінця доби. Ось у нас весь аграрний гороскоп нарізання та укорінення живців рослин на березень 25 року. Зразу ж відповім на питання деякі по нарізанню живців. Окрім хризантем, ви можете нарізати живці кімнатних рослин, а також дістаєте ті живці, які були нарізані ще в минулому році, в кінці осені, на початку зими, для того, щоб потім з них виростити нову рослину. Що ж, успіхів вам у цій справі! Бажаємо вам здоров'я, гарної погоди і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.